Марія Кошкіна живе неподалік річки Стир у Луцьку. Каже, щодня переходить міст по вулиці Шевченка. На тротуарній його частині провалля утворюються постійно.
Страшно ходити, так можна туди влетіти і ноги поламати. Вони і ремонтують його, але воно все рівно знову там образується, знову ці провалюються. Я не знаю, тут, мабуть, такий вже капітальний ремонт цього мосту треба.
Тротуар із проваллями небезпечний для людей з інвалідністю по зору, каже Світлана Ващук. Говорить, поряд розташоване Українське товариство сліпих. Через цей міст часто ходять незрячі люди.
Дуже погано йти, бо тому що ще по цьому то паличкою відчувається, а ями ж то вони не цього. Вся ж паличка та з колечком, вона ж на яму не покаже. То я йшла, то ще одне більш-менш в окулярах і того тако йду, бо все ж може, бо буду сюди дивитися, то тут впаду.
Неподалік мосту розташована обласна інфекційна лікарня, будівельний гіпермаркет, тому тут завжди людно, говорить лучанин Анатолій Муравицький. Каже, не пам'ятає, аби цей міст ремонтували.
Так як колись я ходив років 20 при Радянському Союзі, так воно все і залишилося.
Погано ходити. Хай ремонтують, знаходять якісь кошти. От Поліщук знайшов на реконструкцію центральної вулиці, значить, вони є ті гроші. І були, очевидно, і в минулому, і позаминулому році. Хай шукають.
Реальний стан мосту можна визначити лише після досліджень, каже експерт у цій сфері, доцент кафедри будівництва та цивільної інженерії Волинського вишу Сергій Дробишинець. Говорить, несучі конструкції з першого погляду не в критичному стані. Руйнацію видно на окремих бетонних частинах мосту.
Корозія арматури ось на цих тротуарних елементах. Є, наприклад, там в одному місці на опорі ми бачили теж з краю, там, де вода попадає, теж корозія, виколи корозія арматури, виколи бетону. Це агресивна дія навколишнього середовища. Це не є щось надзвичайне, це нормальна експлуатація споруди. І тому фактично будь-яка споруда, яка експлуатується, за неї потрібен догляд.
На відео, яке опублікували у соцмережах 10 липня, видно, як цими вихідними на мосту на вулиці Шевченка утворилося чергове провалля. Нині його засипали, каже директор департаменту житлово-комунального господарства Луцької міської ради Микола Осіюк. З його слів, капремонт мосту планують розпочати наступного року. У намірах розширити проїжджу частину з 2 на 3 смуги і пішохідну зону.
Консолі, самі опори мосту, якби сам міст, основна його частина перебуває якби в задовільному стані, але оце там, де шви, пішохідна частина і так далі, потребують ремонту. Плануємо підбетонувати, підасфальтувати пішохідну частину, щоб вона оцей осінньо-зимовий період витримала.
Зі слів Миколи Осіюка, тендер на виготовлення проектно-кошторисної документації для реконструкції мосту на вулиці Шевченка планують оголосити найближчим часом. Орієнтовно це вартуватиме 500 000 гривень. Оскільки обійдеться ремонт мосту, в міській раді ще підраховують. Вадим Панафідін, Петро Подієвський. Новини на Суспільному. Луцьк.